Доброго ранку, дітки! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Дітки, сьогодні до нас у гості завітали зайчик та ведмежатка. Вони пропонують вам пограти в геометричні фігури. Дітки, розгляньте уважно малюнок та скажіть, будь ласка, яку геометричну фігуру нам приніс зайчик, а яку геометричну фігуру приніс ведмежатко? Правильно, дітки, зайчик приніс нам е, кулю, а ведмідь приніс круг. Ведмежатко запитує.
Діти, а розкажіть мені, будь ласка, чим куля відрізняється від круга?
Так, дітки, вірно, куля зеленого кольору, а круг червоного. Куля маленька, а круг великий. Молодці, дітки. А ще, дітки, куля об'ємна, а круг плоскісна геометрична фігура. Зайчик запитує.
А що спільного між кругом та кулею?
Правильно, дітки, і круг, і куля – це геометричні фігури. І ще вони однакової форми, круглої.
Дітки, будь ласка, допоможіть нам з зайчиком розкласти геометричні фігури по поличках.
Дітки, давайте допоможемо зайчику та ведмедику розкласти геометричні фігури по поличкам. Розгляньте малюнок і скажіть, на верхній поличці які геометричні фігури лежать? Правильно, дітки, на верхній поличці лежать круги, а на нижній поличці? Так, вірно, там лежать кулі. Дітки, погляньте, а чи вірно ведмедик з зайчиком розклали геометричні фігури? Правильно, дітки, червоний круг повинен лежати на верхній поличці. Дітки, а давайте порахуємо, скільки кругів лежить на верхній поличці. Діти, починаємо рахувати зліва направо. Перший помаранчевий круг, другий жовтий круг, третій білий круг, четвертий синій круг. А всього у нас скільки кругів? Так, правильно, чотири круги. Дітки, а скільки у нас стане кругів, якщо ми червоний круг перекладемо з нижньої полички на верхню?
Давайте разом порахуємо. Рахуємо знову зліва направо. Перший помаранчевий круг, другий жовтий, третій білий, четвертий синій, а п'ятий буде червоний. Правильно, дітки, було чотири круга, а стало п'ять, тому що додали ще один круг. Діти, а підкажіть ведмедику зайчикам, чого більше, кругів чи куль? Так, правильно, кругів більше. А наскільки кругів більше, ніж куль? Правильно, дітки, кругів на один більше. Дітки, а давайте з вами порахуємо, скільки куль на нижній поличці. Діти, починаємо рахувати зліва направо. Перша блакитна кулька, друга фіолетова, третя зелена, четверта жовта. Діти, а що потрібно зробити, щоб куль і кругів стало порівну? Так, вірно, потрібно додати ще одну кульку. Діти, скільки у нас кульок було? Правильно, чотири. А скільки стало? Вірно, п'ять. Діти, зайчик та ведмедик вам дуже вдячні за допомогу. Дітки, а чим ми допомогли ведмедику та зайчику? Так, вірно, ми їм допомогли розкласти кулі та круги на полички. На верхній поличці лежали що? Круги, а на нижній які геометричні фігури лежали? Так, правильно, кулі. Скільки кругів було? Вірно, п'ять. А скільки куль? Так, теж п'ять. Молодці, дітки, до побачення!